Доброго дня! 17 жовтня на календарі, і ви дивитесь програму «Голос України». Це програма про цікаві, корисні та добрі новини про Україну та з України. Починаємо сьогоднішній інформаційний випуск з новини на економічну тематику. В Луганську відкрили перший в Україні пасічний комплекс, який став першою сходинкою на шляху до створення в країні промислового бджільництва. До складу комплексу входять сучасна лабораторія, виробничі приміщення, навчальні аудиторії, конференц-зал, пересувні павільйони та зимівник для бджіл. На даний момент на території комплексу розводять племінних маток бджіл породи українська степова. Тут же роблять мед, бджолину отруту, маточне молочко та прополіс. Переходимо до новини у сфері освіти. У 2013 навчальному році кафедра славістики університету Кембриджу запустила безкоштовні курси української мови для всіх студентів закладу. Програма україністики пропонує слухачам університету вивчити українську мову на трьох рівнях – початковому, середньому та просунутому. У кінці року студенти складатимуть тест на вміння розпізнавати українську мову на слух, а також будуть здавати письмову роботу. Порадували цього тижня новина з Одеси. Саме там, в Одеському інституті імені Філатова, презентували перший в Україні мобільний додаток для смартфонів і планшетів під назвою «Добре бачу». Цей додаток був створений для профілактики захворювань органів зору. Додаток містить два простих теста на визначення проблем із зором, а також спеціальні вправи для дорослих та дітей для зняття напруги очей. Для малюків тренування створені в ігровому форматі, барвисті ігри, веселі музичні лічилки, які непомітно для дітей тренують м'язи очей. Вправи розраховані в середньому на 15 хвилин, але виконувати їх необхідно щодня. Додаток «Добре бачу» безкоштовний, його завантажити можна з смартфонів і планшетів, зайшовши в Google Play для андроїдів та в iMarket для айфонів і задати в пошуку «Добре бачу». На цьому тижні було встановлено два спортивних рекорди. Перша столиця – місто Харків. Саме там 715 харківських студентів встановили рекорд України з масового віджимання від підлоги. Замість 20 віджимань, які потрібно було виконати за умовою експертів Національного реєстру рекордів, харків'яни зробили по 50 вправ. Харківські хлопці та дівчата побили попередній рекорд, який встановили кияни, які тоді У всій своїй масі нараховувалося 238 осіб. І не відстає від спортивних рекордів місто Дніпропетровськ. Юні футболісти встановили рекорд України на стадіоні «Метеор», де вони одночасно жонглювали м'ячем. Саме там зібралося понад 600 дітей. Рекорд зафіксував представник Національного реєстру рекордів України. Всі учасники акції отримали дипломи Книги рекордів України. Акцію присвятили 30-річчю перемоги місцевого футбольного клубу «Дніпро» у футбольному чемпіонаті Радянського Союзу. І знову новина надійшла з Харкова. На фасаді харківського будинку намалювали портрет першого космонавта Юрія Гагаріна. Розмір малюнку склав понад 451 квадратний метр. Склав у висоту 35,25 метрів, в ширину 12,81 метра. Таким чином, саме це графіті стало найбільше в Україні. Портрет малювали четверо художників, на його створення було витрачено близько 500 балончиків фарби 15 різних відтінків. Продовжує радувати нас Україна туристичними новинками. За оцінкою Всесвітньої туристичної організації, Україна посіла 9-те місце серед європейських країн, які найбільше відвідують туристи. Особливу увагу експерти звернули на потенціал Чорноморського узбережжя та Карпат та запропонували зробити ці курорти цілорічними. До того ж, на їх думку, в Україні варто розвивати зелений туризм. Для цього є всі природні умови. Також фахівці та спеціалісти підрахували, що намір уряду України збільшити до 2022 року кількість туристів вдвічі дозволить збільшити кількість робочих місць в туристичній галузі з 400 до 1 мільйона, а також надходження до бюджету з 1,5 мільярда до 5 мільярдів. Продовжуючи туристичну тематику, в Києві відкрилася перша в Україні система велопрокату «Велократ Експрес». Ідея реалізована завдяки зусиллям піонера велопрокату В'ячеслава Васильєва. Оренда велосипеда складає 3 гривні за 10 хвилин, але необхідно залишати депозит в розмірі 600 гривень, як гарантія повернення велосипеду. 600 гривень, як наголошують, забирати не обов'язково, бо вони можуть залишатися у велопрокатників на депозиті, і це надасть змогу велосипедисту у будь-який час сісти на велосипед і швидко дістатися до пункту призначення.
Велосипеди вітчизняного виробництва «Спутник» зроблені у Харкові. Єдине, що потрібно налагодити в новоствореній системі велопрокату, це пришвидшити процес взяття та повернення велосипеда, розширення мережу велостоянок, а також модернізувати процедуру оформлення депозиту. Переходимо до тематики культура. В Криму 6 та 7 листопада в будівлі Кримського інженерно-педагогічного університету відбудуться кастинги на міжнародний телевізійний пісенний конкурс «Турквізіон». Це аналог європейського пісенного конкурсу «Євробачення». У процесі відбору компетентне журі обере 10 найкращих кримських вокалістів, які змагатимуться за право представити Крим на одноіменному конкурсі. Перший в історії конкурс «Турквізіон» відбудеться з 17 по 21 грудня у Стамбулі. Участь у змаганні візьмуть конкурсанти з понад 20 тюркомовних країн, республік та співтовариств. І на завершення декілька новин з тематики події. В столиці з 18 по 20 жовтня відбудеться перше національне свято сиру. У програмі заходу показ капсульної колекції капелюшків на сирну тематику, презентація унікальних скульптур з української архітектури з цільного сиру, виготовлення рекордної двохметрової сирної палички, створення гігантського канапе з сиру площею понад 36 квадратних метрів, сирні перегони гігантськими головками сиру, найромантичніша алея закоханих, масове виготовлення дерева, яке виконує бажання, а також безкоштовні дегустації найрізноманітнішого сиру українського та світового виробництва. Поряд з цим відбудуться майстер-класи з приготування та сервірування сиру, підбору вина, сирна рулетка, а також відбудуться виступи зірок української естради, плетіння сулугуні з канатів, дегустація фондю з крекерами. Також програма передбачає і певні заходи для малюків, де вони зможуть зіграти в молочний боулінг та подоїти корів. Насправді це має бути дуже несподівано і дуже весело. Знову новина, яка відбудеться в Києві. 18 жовтня у київському ресторані «Тарілка» відбудеться неформальна зустріч фахівців тревел-індустрії, де мандрівники, блогери, туристичні медіа, представники авіакомпаній, готелів збираються щороку для обговорення перспектив розвитку туризму. Захід проходитиме в рамках глобального міжнародного руху Travel Massive, який на сьогодні об'єднав тревел-спільноту 34 міст світу. Спікерами зустрічі виступлять Євген Макаренко з компанії Travel Life Pro з міста Києва та Валентин Домбровський, керівник компанії, співзасновник групи Travel Startups та спеціаліст з інтернет-маркетингу з міста Москви. Теми сесії будуть відповідно: короткий шлях до серця туриста лежить через онлайн, тобто як інструменти онлайн бронювання допоможуть тревел-бізнесу і чому турист сьогодні йде в інтернет. Тема другої сесії – у пошуках священного Грааля, або як тревел-стартапи намагаються поліпшити життя мандрівників. Спонсором вечора виступає компанія Aviasales. І мені дуже приємно сьогодні представити новину, яка буквально нещодавно з'явилася в мережі інтернет, особливо в соціальній мережі Facebook. Це несподіваний міжнародний благодійний проєкт «Дім», про який докладніше розповість Катерина. Будь ласка, Катерина.
Доброго дня! Я теж хочу поділитися новинами і, власне, більш детальніше розказати про цей проект. А саме, з 29 жовтня по 3 листопада в приміщенні Палацу культури міста Луцьк триватиме другий тур міжнародного благодійного проекту «Дім». «Дім» – це експериментальна вистава, яка була створена протягом місяця завдяки співпраці дітей з дитячого будинку з міста Білгород-Дністровський та професійних танцюристів з України, Білорусі та Молдови. На сцені глядач зможе побачити поєднання сучасного танцю та театральних практик, тандемів між дорослими та дітьми, професіоналізм та щирість дитячих рухів. Хореографом та головним ініціатором виступу є Бенно Ворхом зі Швеції. Головна ідея цієї вистави – це можливість поділитися історіями та роздумами, що ж для нас є дім. Дім – це стіни в квартирі, чи люди, які оточують, чи тіло, чи країна. До кожної вистави ми намагаємося запросити дітей та дорослих, аби кожен зміг не тільки насолодитись спогляданням, а й замислитись над питанням, що ж є дім. Після Луцьку виставу будуть чекати Львів, Тернопіль, Рівне та Житомир. Тому запрошуємо.
Дуже дякую, насправді дуже інтригуюча назва «Дім». Справді варто замислитися, що для людини є слово «дім». І я все ж таки буду чекати, що цей проєкт невдовзі завітає і до столиці, а не лише Західною Україною. Дякую, Катерино. І на сам кінець новина, яку, я так думаю, в першу чергу чекає наша українська діаспора.
Дякую.
В Чикаго 20 жовтня в приміщенні Копернікус Театр стартує конкурс «Міс Українська діаспора 2013». Цьогорічний конкурс, участь в якому візьмуть красуні українського походження, що проживають за кордоном, відбудеться під гаслом «Покажи всьому світу, що ти українка». Нагадаю, що саме під таким гаслом в мережі YouTube можна знайти промо-відео саме до цього конкурсу. Зірковими гостями свята будуть скрипаль-віртуоз Василь Попадюк та переможниця Євробачення співачка Руслана. Спеціальним гостем також буде чемпіонка з художньої гімнастики Надія Васіна. Нагадаємо, міс Українська діаспора 2012 стала Валерія Лосюк, яка й, власне, взяла участь у зйомках того відео, про яке я вже казала, яке було спеціально підготовлено до конкурсу «Міс Українська діаспора 2013». Сьогодні такими були позитивні, корисні, добрі та гарні новини про Україну та з України. Я нагадаю, що програма «Голос України» виходить кожного четверга з 13:00 до 13:15 на медіаканалі Ukraine Social Community. Якщо у вас є позитивні, гарні, корисні та добрі новини про Україну, про українців та з України, буду рада бачити вас в наших програмах, в нашому ефірі. Станьте саме ви носієм позитивної новини з України. На сьогодні я з вами прощаємося. До наступних зустріч в ефірі. До побачення!